Як підвищити конверсію від першого дзвінка до угоди? Від першого дзвінка до угоди може проходити як 5-30 хвилин у одному дзвінку, так і, наприклад, декілька зустрічей, які розтягнуті на період більше року. І між цими проміжками є дуже багато ще проміжних етапів, на які людина переходить з одного етапу на інший. Тому ось на це питання відповім так. Якщо у вас відбувається продаж під час одного дзвінка, і цикл угоди доволі короткий, для того, щоб підвищити конверсію від цього дзвінка, вам потрібно якраз включати і використовувати усі засоби паравербаліки, які ви можете, паравербаліки і невербаліки, тобто звучати якісно і надавати інформацію якісно. Що означає якісно? Це означає по певних пророблених технологіях продажу, притримуючись певних етапів вашого скрипта. Наприклад, якщо ви працюєте по скрипту, або певних блоків змістовних, якщо ви працюєте без скрипта і у вас є суто технологія перемовин. Окрім цього, вам потрібно домовлятися, мати певні домовленості, вимагати того, щоб ці домовленості і фіксувалися, і виконувалися. Це буде допомагати вам в роботі і допомагати штовхати вашого ліда далі по воронці продажів до наступного етапу, якщо етапів багато. Якщо ж у вас усе відбувається протягом одного дзвінка, то тут вам потрібно мати певну чітку ціль вашого дзвінка і вести цього клієнта по прямій лінії до цієї цілі. Якщо він відхиляється, максимально його повертати на пряму лінію і, опрацьовуючи всі його сумніви, розбиваючи їх, всі його питання, вести його до цілі.